Прекрасно, дякую.
Так, мене звати Віра Пасацька, я профідний фахівець із сертифікації, працюю в компанії Organic Standard а в органічному секторі з дві тисячі чотирнадцятого року. І до вашої уваги представлю презентацію вимоги до сертифікації рослинництва. Ну і почну із загальних декількох слайдів про загальні вимоги у органічного виробництва. В процесі органічного виробництва а, можна застосовувати лише технології, які не завдають шкоди здоров'ю людей, рослинам, добробуту тварин, запобігають забрудненню навколишнього природного середовища або мінімізують його. А загальними вимогами до органічного виробництва є обов'язкове відокремлення у часі або просторі органічної, неорганічної продукції перехідного періоду, технології, що відповідають вимогам законодавства органічного виробництва, а використання переважно відновлювальних ресурсів та власних ресурсів, у тому числі продуктів переробки, відходів та побічної продукції рослинного та тваринного походження. Також е, дозволяється використання харчових добавок, мікроелементів і добавок для технологічних цілей у гранично допустимих кількостях. Також дозволено використовувати воду як інгредієнт органічної продукції, але якщо вона відповідає вимогам, встановленим законодавством до е, харч-, питної води. І е, обов'язково потрібно запобігати змішуванню одних і тих самих органічних і неорганічних інгредієнтів в одному органічному продукті. А, із загальних вимог до сертифікації органічного виробництва а, це заборона е, використання генномодифікованих організмів на будь-яких етапах, чи то у е, насінневому матеріалі, чи то в мікроорганізмах, які використовуються як харчові добавки, чи в засобах захисту рослин, добривах тощо. А також заборонено використовувати синтетичні речовини, такі як агрохімікати, пестициди, антибіотики для превентивних цілей, гормональні препарати, стимулятори росту рослин <clears throat> та тварин. А заборона використання методів електричної і іншої стимуляції та примушування, що здає за тваринам болю, заборона іонізуючого випромінювання, гідропонних методів виробництва, використання штучно виведених поліплоїдних тварин і рослин, і речовини і технологічні методи виробництва, результати яких можуть ввести споживача в оману щодо природи походження продукту. <clears throat> Тут повторені також основні вимоги до рослинництва, це заборона синтетичних речовин, гідропонних методів, це коли рослина росте не у ґрунті в живильному субстраті, а в інертному середовищі, до якого додається поживні речовини. Це заборона.
Основною вимогою в процесі сертифікації продукції рослинництва є проходження перехідного періоду. А перехідний період – це період переходу від неорганічного господарювання до органічного способу господарювання. Причому в процесі перехідного періоду обов'язково є дотримання всіх вимог органічного рослинництва, і лише після проходження перехідного періоду продукт може вважатись органічним. Також продукцію перехідного періоду заборонено використовувати і маркувати, і реалізовувати як органічну, вона обов'язково реалізується тільки як продукт перехідного періоду. <clears throat> Початок і тривалість перехідного періоду в різних галузях органічного виробництва вона залежить ну, від самої галузі, і відповідно до кожної галузі встановлюється перехідний період. У рослинництві він триває не менше, ніж двадцять чотири місяці до початку посіву для однорічних культур, і для багаторічних культур, крім фуражних, не менше, ніж тридцять шість місяців до першого збирання органічної продукції. А для сінокосів і пасовищ і виробництва органічних кормів не менше, ніж двадцять чотири місяці до першого збирання органічної продукції. Також є вимоги до сертифікації садивного матеріалу і насіння. Для цих, для цього напрямку перехідний період триває один вегетаційний період для розмноження однорічних культур та два вегетаційних періоди для розмноження багаторічних культур. <clears throat> За результатами проведення першої інспекції оператор орган сертифікації може початок е, перехідного періоду переглянути в сторону зменшення, але повинні бути беззаперечні докази, що на цих ділянках не застосовувались заборонені речовини, жодні інгредієнти, які не дозволено використовувати в органічному виробництві. Це має бути підтверджено як документально відповідними документами і обов'язково візуальна фіксація інспектором в такому стані. Зазвичай ем, ретроспективне схвалення цього перехідного періоду відбувається лише для земельних площ, які останніх тридцять шість місяців не піддавались обробітку, так звані перелоги. В такому випадку скорочення перехідного періоду може <clears throat> зменшуватись на вісімнадцять, і якщо це були багаторічні насадження, там дерева, то десь на тридцять місяців зменшення перехідного періоду. Але це встановлюється обов'язково за результатами інспекції. Також у рослинництві заборонено паралельне виробництво. <clears throat> Паралельне виробництво – це органічне і неорганічне виробництво одного і того самого оператором, одного і того самого продукту.
А єдине, як виняток, за згодою органу сертифікації може бути дозволене паралельне виробництво у випадку виробництва багаторічних культур, строк культивації яких становить щонайменше три роки, і сорти яких не можна легко розрізнити, але з обов'язковим дотриманням наступних умов. <clears throat> План переходу не повинен бути, <clears throat> перепрошую, більше ніж п'ять років, щороку надаватись органу сертифікації на перегляд і підтвердження. Оператор обов'язково повинен вжити відповідних заходів для забезпечення постійного розділення продуктів з кожної потужності, органічної, неорганічної, перехідного періоду. <clears throat> І обов'язково виробник має проінформувати орган сертифікації заздалегідь, не менше ніж за сорок вісім годин до початку збору продукції, про збирання продукції і точні кількості, які будуть зібрані з кожної окремої потужності. І план переходу і заходи контролю повинні бути підтверджені органом сертифікації і надаватись на перегляд щороку. А також паралельне виробництво дозволено лише як виняток у випадку, якщо ці відповідні площі призначені для наукових або навчальних цілей, у випадку виробництва насіння і вегетативного садівного матеріалу, і у випадку, якщо луки використовуються виключно для випасання худоби. Для виробництва рослин і рослинної продукції, крім насіння і насінневого садивного матеріалу, повинно використовуватись лише органічне насіння. З метою отримання органічного насіння і садивного матеріалу материнська рослина і інші рослини повинні бути розмножені відповідно до вимог законодавства у сфері органічного виробництва. <clears throat> Для однорічних культур протягом не менше одного покоління, а для багаторічних культур протягом щонайменше одного покоління і двох вегетаційних періодів. А вибір сортів, придатних для органічного виробництва, повинен обов'язково враховуватись з урахуванням природної продуктивності, стійкості проти хвороб і адаптації до різних ґрунтових і кліматичних умов. <clears throat> Якщо взяти сертифікацію за законодавством України, то з метою встановлення факту наявності на ринку органіч... органічного насіння центральний орган виконавчої влади веде реєстр органічного насіння і садивного матеріалу. Тобто виробник, перш за все, повинен використовувати органічне, якщо у нього є власне, якщо він хоче куповане, він обов'язково повинен перевірити факт наявності цього органічного насіння в цьому реєстрі. <clears throat> Але існують винятки. Якщо у цьому реєстрі відсутнє насіння або посадковий матеріал, який потрібен виробнику, Виробник може звернутися в орган сертифікації за отриманням дозволу на використання неорганічного насіння. Проте це неорганічне насіння повинно відповідати вимогам, перш за все, повинно не піддаватись обробці будь-якими засобами, крім тих, що дозволено у сфері органічного виробництва. Документальне підтвердження повинно надаватись на кожну куплену партію насіння про те, що це насіння не було обробленими забороненими речовинами, і також, оскільки заборона є ГМО, обов'язково підтверджуючи документи про відсутність генномодифікованих організмів. <clears throat> Погодження на використання цього неорганічного насіння видається на кожну партію на один е, окремий рік і е, на один сезон. Обов'язково до використання цього насіння заявник, виробник обов'язково звертається в орган сертифікації до посіву за отриманням цього дозволу. А, також е, неорганічне насіння можна використовувати е, з метою досліджень, тестів у дрібномасштабних польових випробуваннях, якщо це потрібно для збереження різновиду. У рослинництві існують певні вимоги до ґрунту і підтримку його родючості. Заборонено використовувати невідновлювальні ресурси, тобто перевага надається відновлюванням. Технології використання переважно відновлювальні ресурси і власні ресурси, в тому числі продукти переробки відходів і побічної продукції рослинного та тваринного походження, але відповідно за вимоги, що умови, що вони відповідають вимогам органічного виробництва, тому що а, якщо, наприклад, стосується посліду тварин, цей послід повинен бути з органічних ферм або з ферм, на яких не ведеться інтенсивне вирощування. А біологічну активність ґрунту потрібно підтримувати і забезпечити збалансоване постачання поживних речовин рослинам, у тому числі використання живих мікроорганізмів. І е, обов'язково використовувати ґрунтозахисні технології вирощування рослин, що запобігають виникненню у ґрунті ерозійних чи інших деградаційних процесів. Е, також обов'язковою вимогою у органічному рослинництві є дотримання сівозміни. Тобто родючість і біологічна активність ґрунту мають зберігатися і підвищуватися шляхом багаторічної сівозміни. А схеми чергування культур у сівозміни можна використовувати відповідно до нормативів оптимального співвідношення культур у сівозмінах і, і різних природно-сільськогосподарських регіонах, затверджених постановою Кабінету міністрів. Обов'язково є також використання бобових у е, сівозміні і е, добрив тваринного походження та органічних матеріалів, бажано попередньо компостованих від органічного виробництва.
<clears throat> Чергування культур у сівозміні повинно здійснюватись таким чином, щоб стан ґрунти, ґрунтів під час вирощування попередньої культури відповідав технологічним вимогам щодо вирощування наступної культури. Обов'язково повинно забезпечувати збільшення органічної частини ґрунту і стимулювання його біологічної активності, тому є бажаним залиша-, залишати на полі а, пожнивні рештки, а, можна використовувати також засоби, які допомагають розкладанню цих органічних рештків, можна так залишати на полі, це все залежить вже від самої технології оператора. Сама сівозміна повинна обов'язково позитивно впливати на родючість ґрунтів, підтримувати бездефіцитний баланс гумусу, знижувати рівні забур'яненості і також запобігати поширенню шкідників і хвороб, і захищати ґрунт від ерозії і інших деградаційних процесів. В процесі органічного виробництва органічної продукції рослинництва дозволено використання добрив, меліорантів, матеріалів мікробіологічного, рослинного чи тваринного походження і інших речовин, але ці речовини повинні бути дозволеними в органічному виробництві. Відповідно, ведеться перелік речовин. А в, на слайді є посилання <clears throat> на законодавство України, в якому вказаний перелік цих речовин. Кожен стандарт органічного виробництва передбачає цей перелік, а в більшості ці речовини перекликаються, можуть бути невеличкі відмінності, тому якщо вибирати конкретний окремий стандарт, потрібно обов'язково перевіряти цей перелік допоміжних речовин, які дозволено використовувати. І лише ці засоби можна використовувати в даному випадку як добрива для підвищення врожайності і зменшення деградації ґрунтів. Використання добрив також обов'язково є органічних добрив, і воно повинно сприяти оптимізації живлення рослин і відтворення родючості ґрунтів, забезпечувати бездефіцитний баланс поживних речовин і підвищувати врожайність. А, <clears throat> а, якщо говорити про а, тваринний послід, тобто органіч, органічні добрива, а кількість внесена з органічними добривами азоту не повинна перевищувати сто сімдесят кілограмів на один гектар сільськогосподарських угідь на рік. А у разі використання стілового гною, зокрема висушеного і компостованого, дегідратованого пташиного посліду і у компостованих і рідких екскрементів тварин, у тому числі пташиного посліду. Якщо оператор веде також органічне тваринництво і в нього є надлишки цього гною, він має заключити договір з іншими організаціями, куди буде, ну, зможе вивозити гній, який, ну, перевищує по кількості внесення цього азоту, тобто його потрібно буде утилізувати.
У разі відсутності оператора необхідної кількості органічних добрив можуть використовуватися добрива і покращення ґрунту, які, як я говорила, вже входять в склад допоміжних речовин, які дозволені до використання в органічному виробництві. Контроль шкідників і хвороб повинен забезпечуватись шляхом застосування агротехнічних, біологічних, механічних, фізичних методів з урахуванням відповідних сівозмін, обов'язково використовувати сорти і гібриди стійкі до хвороб і шкідників і застосування інтегрованої системи заходів захисту рослин. Контроль шкідників і хвороб, якщо не вдалося забезпечити шляхом превентивних агротехнічних заходів, можна також використовувати додаткові речовини, інгредієнти, які дозволяється використовувати в процесі органічного виробництва. Обов'язково перед тим, як використовувати, звіряти цей список з дозволеним, і лише ці дозволені засоби можна використовувати для захисту. Можуть бути також дозволені для використання засобів, які не належать до рослинного, тваринного, мікробного походження, але повинні виключати будь-який безпосередній контакт зі їстівною частиною рослини. І речовини, які використовуються у пастках або дозаторах, крім розпилювачів феромонів, не повинні потрапляти у навколишнє природне середовище і контактувати з іншими такими речовинами або сільськогосподарськими культурами, які вирощуються. А оператор органічного виробництва також має запровадити регулярне очищення і дезінфекцію приміщень і споруд, які використовуються в процесі органічного виробництва. І в процесі очищення і дезінфекції також можна використовувати лише засоби, дозволені в гранично допустимих кількостях. Додатком на даному слайді показаний приклад із переліку згідно законодавства України. Тобто лише ці засоби можна використовувати у спорудах, які використовуються в органічному рослинництві. Також, як і для всіх галузей, в рослинництві важливим є ведення відповідної документації. Оператор повинен вести галузевий опис оператора, надає потім органу сертифікацію його на перевірку. А в цьому описі оператора повинні бути описані всі потужності, місця зберігання, переробки, доробки, пакування і земельні ділянки. І щорічний план виробництва органічної продукції за кожною ділянкою окремо із зазначенням її площі. Тобто по кожній площі, по кожній земельній ділянці ведеться відповідні записи, які потім надаються на перевірку. <clears throat> Також оператори, які займаються органічним рослинництвом, зобов'язані відображати в своїх журналах обов'язкову інформацію про використання всіх добрив, використання засобів захисту рослин, придбання вхідних продуктів сільськогосподарського походження, а також врожай по всім культурам, по кожному полю окремо. І орган сертифікації разом з оператором можуть погодити відображення в журналі також додаткової інформації, яка потрібна для перевірки, верифікації дотримання вимог органічного рослинництва. Ну, з мене коротко все. Якщо будуть питання, прошу, задавайте.